Чого тобі зараз ні в якому разі не можна боятись? Давай подивимось на Таро Казанови. Карти щось важко йдуть. Значить, є якісь боязні. Так, ем, король ем, жезлів чоловіка якогось. Ой, і король пентаклів. Ну тут двоє чоловіків у тебе в житті. Карти кажуть, що тобі не треба боятися зробити нарешті вибір, тому що е, ти, як то кажуть, з двома чоловіками розбазарюєш себе. Є ж по-любому серед них якийсь достойний. А достойний чоловік — це той, що е, не просто має гроші, це той, що вміє е, заробляти ці гроші і розуміє, що всі гроші, які він заробляє, треба витрачати тільки на тебе, тому що ти, тільки ти головна квітка його життя, яку треба поливати. Тому що якщо квітка не полив, не полита, ну значить вона шукає інші сади, де її будуть поливати. Іншого буде іскати этого, як він називається, ем, ем, садовника. <laughs> Звертайся до мене, якщо тобі потрібен індивідуальний розклад, на якому ми зможемо конкретно роздивитися кожне твоє питання, на яке обов'язково знайдемо ключ до рішення любої твоєї проблеми.